Компаньон, andiamo в ресторан. Ми йдемо в ресторан і е... так, ми виходимо і йдемо в ресторан. Ось так. Оце, що я купила, я завтра піду і віддам. Я не знаю. Воно мені так, якби воно велике потрібно, воно желізне. Мені подобається, але, напевно, віднесу завтра. Такі в нас ключі. Ось такі меблі, як в церкві, бачите, такі тяжкі, здорові. Таких багато і на мусор викидають, бо такі не потрібні. Дивіться, які ми тут красиві. Вай. Напевно, що підемо ногами. Люди приходять ще. Ось, ой, яка красива, бачите, яка краса? Бесідка оця, яка вона стала цікава. Вау, красиво дійсно. Оце пальми високі. Дерево. Це дерево напроти нашого готелю. Дуже красиво. Ну, інтересант. <laughs> Інтересант, це означає цікаве. Рапалло цікаве все-таки. Йдемо в ресторан з його друзями. Там, напевне, буде музика, я, напевне, що знімати не зможу. Не зможу, напевно. Ну, подивлюся там. Хотіли би вам показати, що тут ми їмо. Побачимо. Я не дуже голодна зовсім, майже не голодна, бо я сьогодні тої фокаччі зі сиром поїла. Цілий день тут тільки фокаччу їла, сьогодні більше нічого. На сніданок і на обід. Такі звичаї, що ми навіть тут в ресторан не йдемо, ще треба сім кілометрів за місто їхати. Ви собі можете представити? Для чого так? От італійці вони такі комплікаті. От тут от кругом ресторани, але треба їхати ще десь сім кілометрів за місто. Ну нічого. Я люблю, як вони командують, я не хочу командувати. Я, мені все добре. Є як є. Мені все підходить. Вау, che bellezza.
Лігурія дуже красива. Ви знаєте, мені подобається Лігурія. І я тут була багато раз в різних місцях. Подобається. Подобається навіть набагато більше, ну, не можу сказати набагато більше, але подобається. А от тут кого не спитаєш в Лігурії, вони всі говорять, що Тоскана їм подобається. Вони до нас йдуть, їдуть, ми до них їдемо. І їм подобається в нас, і <laughs> от так є, тут так завжди є. Тут так італійці, вони так, вони своє дуже хвалять і своє люблять, але дуже люблять по сусідству їхати і хвалити там, де вони ще ніколи не бу-, ну, були, але вони їздять і завжди їздять, подорожують завжди. Італія мала, що говорити, субота-неділя їздять. Тут клімат завжди ідеальний, тут абсолютно гроші є, та якби не так аж сильно дорого. І взагалі в ресторани італійці дуже ходять часто, тому що їм от, е, вони на їду привикли тратити і люблять вони тратити. Люблять вони тратити, тому що цілий тиждень вони працюють і в неділю вони хочуть розслабитися. Так і є. Джо, ми отут вже приїхали, бачите, яка година. Окей, тут вже наші друзі чекають на паркеджу, місця нема. Пішли, <laughs> знайшли місце. Виходимо. Є п'ятеро. Оці впереді. Дивіться, який росте оцей. Високий-високий. Тут набагато тепліше. І тут все добре росте. Лавочка яка гарна тут. Так, заходимо. Піца. Fanno anche pizza. Vai. Guardate quanti, quanti pezzi. Скільки горняток тут, мама мія, збір горняток. Це просто красиво. Ой, тут тепло включили. Buonasera. Так, мій компанію взяв мезоманіки, оці такий макарон короткий, без рукавів. Знаєте, як мезоманіки. Так от, як футболка на короткий рукав називається. І м'ясо з польпо. А я взяла фритура е, міста, оця от, оце. Жарена, жарені тотені, ачуги, гамбері, оце все. сімнадцять євро. Такі ось ціни, як бачите. Як м'яса тут такого нема. Коротше, мата... ну, коротше, оце, що бачите. Una frittura mista di pesce. Ecco qua, sì.
Ah, viene acc- ah, acciughe, totani, perfetto.
Frittura mista, sì. Eh, non sbagliare. Va bene?
Perfetto. Litro? Ok. Quindi qua un bianco e un quarto.
Sì, ok, bene.
Perfetto.
Ciao. Bravo, bravo, bravo. Ok. Sì, grazie. Принесли ось таку теплу фокаччу, типічну олію политу, дуже, і хліб так само принесли. Дуже смачно. Ecco qua. Ragazza timida. <laughs> Si vede che sei timida, dai, coraggio, coraggio. <laughs> Anche acqua per noi, vero? Deve essere. Ah, bene. І ось такі дали задурну таку бульбочку жарену. Воду мають ще принести, бо я пити хочу. Це біле вино. Баста, море, баста, мадуве, не треба так багато. Тут giusto per попробувати. Ой. Ой. Холодне, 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 як добре. Воду ось таку при... фрізанти принесли. Дуже добре. З холодильника, бачите, дуже тепло тут. Тут була пічка, вже виключили. Гриб був включений, ми попросили виключити, бо тут було просто дуже тепло, аж забагато. Прийшов включати Wi-Fi, тут можна включити, буде інтернет. Хлопці заінтересовані, щоб були. Бачите, мужчини, які сидять красиві. Камер'єр допомагає.
E non c'è scritto qua?
Ristorante pieno, pieno, pieno. Amici, cin cin. Sono qui a Liguria. Cin cin. Cin cin. Пити хочеться дуже сильно. Вода холодна. Голубі стаканчики. Чин-чин. Чин-чин.
Годинник iPhone має, дивіться, який. <laughs> Бачите, каже, мій компанії всі мають iPhone. Ой-ой-ой, де ж та рука є? Vai, ecco qua. По восьмій, двадцять по восьмій.
Eh, orata?
Orata, eh, di loro orata, sì. Oh, paccheri, mezzo paccheri. Fritto misto. Anche patatine anche? Ai ai ai, non volevo patatine. Я була знала, що вони тут пататіни запхають, я би не брала. Написано було contorno, але не сказали, що пататіни є. От. Дали помідор, va bene. Помідор, insalata, от, а цю бульбу я не хочу. Не хочу. Я її зараз саму першу попробую і скажу вам, що вона за одна є. Ммм, бульба. Для чого мені ті карбогідрати їсти? А, лимони? А лимони не дали? А, о, є лимони, я навіть не бачу. Вау, che pizza. Che pizza bellissima. Ora faccio vedere vostra pizza. Ah, anche qui uguale? Bene. Ми піцу не хотіли, ми вдома їмо піцу. Піца їдеться вдома. Йти в ресторан і брати піцу — це не для мене.
Ніж ми отут їмо, е, прийшов камер'єр і хоче вже оту, м, ті пататіни забрати. Це, це рахується та як закуска. Ну, як да, нам задурно дали. От. Ніж ми чекали на оці, оці продукти, щоб людина отако дурно не сиділа, зразу приносить воду, і хліб такий домашній, смачний, оту фокаччу приносять. І оці пататіни. Повна тарілка, бачите? М. Повна тарілка. Ми не їли. Принесли дві тарілки. М, Там, де хлопці ті от сидять, наші друзі, вони всю з'їли, а ми отут з компаньйоном не їли зовсім. Він приходить і каже, можна забрати. Я їм, він каже, можна забрати. Я кажу, ми ще будемо їсти. <laughs> Я так до нього кажу, ми ще будемо їсти. Може, я оце з'їм і ще хочу хрупати буду, ще буду хрупати. Ну, не можна. Меню вже забрали і все. Хоч я солодкого не хочу, я не буду брати солодке. Але такий закон. Меню вже зразу забирають. Ніс дують за столом, що зробити? Ну, так. Ці пататіни, вони тільки нашкодять, я їх їсти не буду. Смачно. Дуже смачно. Вдома я це ніколи не роблю, бо треба м, дуже засмердіти хату. А так тут нормально. У ресторані рибу можна поїсти. Чин-чин. Людей дуже-дуже багато. Італійці люблять посидіти в ресторані. Особливо субота-неділя, їх тут багато є. Це просто такі звичаї. Люди живуть добре, їм вистачає на все. І це просто нормально. Тут у нас ресторан не такий ресторан, бачите, люди дуже по-простому всі одягнені.
В ресторан йдуть, щоб просто смачно поїсти, а не щоб гарно одягнутися, елеганти, знаєте. Це не, не це про це. Просто йдуть смачно поїсти і поспілкуватися з друзями, з родиною, відпочити, щоб зустрітися разом, щоб вдома не готувати, відпочити. Дуже часто в суботу ввечері жінка не готує нічого, тому що в суботу ввечері мужчина приносить піцу. Приносить піцу тут, в Італії. І ось так, дорогесенькі мої, таке життя в Італії. Дуже легке, дуже приємне і дуже спокійне, я би сказала. <laughs> Спокійне. Спокійне. Так, всю воду випили. Дуже добра, смачна газована вода з холодильника. Тут хлопці піцу їдять, вона така на вигляд ніяка. Як приїхати стільки кілометрів і тут піцу брати. Я би таке не робила ніколи. Ні, мені не подобається. Я люблю щось нове завжди брати. Вода, бачите, яка така вода із крана беруть, мають вони тут такі газовані, спеціально газують, фільтрують і газують. І наливають отакі бутилки. Де на бутилках написано фрідзанте, це фрідз... газована, і ліша або натуралі, це без газу. Люди хочуть такі, такі. Такий от порядний корок тут теж є. Бачите, скільки кетчупу приносять? От. Кетчупу, гірчиці. От. От беріть, дивіться, скільки того всього є, мама мія. Скільки можна натиснути. Люди того, дехто їсть, дехто не їсть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ось так. Така в нас вечеря. Хліб такий по-домашньому. Мені просто хочеться навіть його зараз і попробувати. Шкірочку таку в печі хліб зроблений. Я візьму ту горбушку, чуть-чуть так просто. Або італійці цілий, ну трошки він згорений тут. Італійці цілий хліб в рот не беруть. Вони так, я ну, зараз одною рукою я так не можу. А вони так скибочками отак відломлюють, бачите, і так пробують. Цілий кусок хліба до рота ніхто не бере. І це дуже некрасиво. Хороший хліб. Бачите, він такий. Домашній хліб на пічці, на печі, в печі спечений. Дуже подобається мені.
Собі робимо, даємо. Тут така натуральна олія. Ой, як тут, щоб... Ой, Мадонна. Щоб як тут... Ой-ой-ой, баста. Баста, баста, баста. Це така олія оливкова. Екстра верджине. Обов'язково має бути написано, де ви купили. Тепер вже такий закон, де ви купили і хто її виробляє. Обов'язково. І ще одна олія є. Ось така вона піканте. Піканте. Там пеперончино є. Пеперончино, бачите? Хто як любить, оливкова олія. Всі. Нова олія гірка. Дуже така, знаєте, така гірка. Вона така має бути. Я дуже люблю таку гірку. <laughs> А ще люди приходять. Це зовсім не стидно, це так по-італійськи. Ще солі додається, а я солі не додавала. Для чого мені солі? Мені так подобається. Я взагалі їм дуже без солі, мало, і мені подобається. Ну, так олії грубо мені подобається. Смачно. Buono. Spento. È così. È così. Принесли меню дольче. Будемо дольче вибирати. Я солодкого не хочу, але якби щось таке знайшла цікаве, я не знаю, може би попробувала. А, ціни вам покажу. шість євро. Все по шість євро. Це мандарин, мандаринка така наповнена. Ананас наповнений. Ціна одна. шість євро. І це морозиво. Джелято це є морозиво. Це такий сорбетто з лимона. Це тартуфо чоколято. Такий шоколад з кокосом. Не шоколад, а горіхи з горіхами. І тут такий от, бачите, тортик такий. Що би ви взяли? Напишіть мені. Меринга смачна. Отака меринга, це похоже на київський торт. Ой, як же шумлять, нічого не чути. Така хрустяща. І що, і все вже? Більше... А, ще щось є, почекайте, бо ще тут є щось. А, ще є тірамісу.
В хаті зроблений домашній шість євро. Панна котта, каталяна, крема каталяна, семіфредо, все по шість євро. Дорого. Так, взагалі-то в других ресторанах по п'ять євро. Клубніка навіть є. Фраголі – це клубніка. І фраголі аль джелято, клубніка з морозивом, теж шість євро. Ну, ось так. Що брати? Я не знаю, тут я нічого не хочу. Тут нормального нічого нема. То так з'їв і не зрозумів, що ти з'їв. Набрав калорій, набрав жиру, цукру і задоволення ніякого нема. Все солодке дуже сильно, а я не знаю. Мій компаньон теж не знає, що він має. Цей друг вже взагалі відложив, навіть не хоче й думати, що йому брати. Філіппо задумався, хоче щось взяти. Філіппо буде брати, він жінки не має. Оцей в зеленому. Пропустила першу сторінку, я пішла зразу сюди. Дивіться, то що тут є, то ще є. Так, отакий тортик є, прослойка з какао, ще є такий тортик з яблук, сім євро. І тут ще є профітероль скуро. Ммм, оцей профітероль, о, він смачний. Це таке бінє, таке хрустяще. І всередині крем і залито шоколадом. Напевне, що три штучки буде. Я не знаю. Я не знаю, що, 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 чи я буду брати щось, чи не буду брати. Так, прийшла камер'єра і хоче що-небудь е, посовітувати. Вай. О, мій компаньон торт вибрав, тут така ще солодке. Я нічого не вибрала. Я, <laughs> я навіть деколи я йому говорю, та що ти то вибираєш, давай вибери щось інакше. Але цього разу йому не сказала, і він вибрав торт. Aspetta, amore, scusami, scusami. Voglio fare vedere. Отакий тортик і ще й з морозивом. Я все-таки хочу попробувати. Amore, scusami, voglio assaggiare e subito dare giudizio. Мягенький такий. Канелля. Ecco qua. Madonna, caldo. Ужас. Кип'яток. Тут мода є ото давати такий кип'яток, знаєте, горячий, горячий. Треба з морозивом їсти. Морозиво холодне, окей.
Торта, торта і congelato. Тут смачно. Оцей взяв, що, що я вам казала, що на київський торт похожий. Він теж дуже смачний, мені подобається. Я би краще отаке щось взяла. Смачно. О, скільки людей знайшло. Цілий стіл. Ви тільки гляньте, скільки тут людей є. Вау. Вже шум, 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 і там ще ззаді другий зал є. Ціла компанія прийшла. Алегрія, це означає алегрія, веселі всі. Вау! Бачите? Як тут весело? <laughs> Весело. Pieno di gente. Так, ми закінчили і ми йдемо. Тут для дітей. Тут каса, і ми тут будемо платити. Готова продукція. Я йду на горнятка подивлюся. Mamma mia. Ой, scusi, niente. Grazie, arrivederci.
Ma è vero che lui fa una sorta di microdosing di carboidrati, cioè mangia a piccoli intervalli di quarantacinque minuti e le alterna bevande proteiche.
Дивіться, скільки тут дітей. Тут піцу теж їдять. Тут, де ми були, скільки людей тут є. Запотіло трохи, нічого не видно.
Як весілля. <laughs> Як весілля. Повно-повно людей. У нас тут машина паркеджо за углом. Aspetta, ho paura, aspetta. Італійці взагалі тут люблять дзвонити скоріше і замовляти місце на вечір, тому що так спокійно ви йдете і не потрібно переживати. Бо деколи прийдеш, вам багато раз можу сказати, нема місця. І вони, так як зараз інтернет є, номер телефона дуже легко знайти. І тоді можна подзвонити, і так взагалі-то завжди ми робимо. І ми, і друзі, і взагалі багато людей так робить.